Упродовж року меморіальний музей-садиба Івана Семеновича Козловського активно реалізовував просвітницьку, культурно-мистецьку, патріотичну та виховну діяльність. За цей період у музеї відбулось чимало заходів, серед яких квест-гра та розважальна програма «Хай щастю дитини не буде кінця» до Міжнародного дня захисту дітей. Відбулось насадження тюльпанів та нарцисів на алеї захисників України. Саме там учасники заходу, прихожани церкви Покрови Пресвятої Богородиці, жителі села Мар'янівки та села Ксаверівки, а також учні Мар'янівського ліцею висаджували квіти як символ пам'яті та вдячності захисникам України. Урочистий захід до Дня Державного прапора України. На Чорнобривцевому полі відбувся святковий концерт за участю учнів Мар'янівської дитячої музичної школи. Захисникам України школярі з Мар'янівського ліцею подарували квіти, а військові у відповідь передали дітям символічні подарунки, власноруч розписані прапори. У межах заходу також відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Соціально-патріотичний захід до Дня захисників і захисниць України з висадкою дерев та кущів. На захід завітали представники Київської О Д А, зокрема Жанна Осипенко, Дмитро Кучеря, Анна Куценко та Євгеній Самойленко. Також до заходу долучилися голова Ковалівської О Т Г Раїса Клюковська, депутат Київської обласної ради Авлентина Шнуренко. Також гостями стали воїни сімдесят другої бригади та родини полеглих героїв. Були продовжені акції висадки декоративних яблунь на території музею. Захід присвячений Дню рідної мови з читанням віршів та майстер-класом з петриківського розпису «Наша мова калинова». Урочистий захід до Дня українського добровольця. У рамках заходу відбулась тематична презентація та вручання подяк волонтерам, прихожанам церкви Пресвятої Богородиці. Також вшановували пам'ять дітей, що загинули під час збройної агресії Російської Федерації проти України. З дітьми було проведено тематичний майстер-клас з виготовлення паперового голуба. двадцять першого грудня в меморіальному музеї садибі вшановували пам'ять великого тенора Івана Козловського. Зібравши представників культури та місцевих жителів, у програмі заходу звучали зворушливі спогади про маестро. Також був показаний кінофільм «Іван Козловський» дві тисячі першого року.
ста двадцятип'ятиріччя від дня народження видатного українського тенора Івана Козловського урочисто відзначили святковим заходом, що об'єднав шанувальників його творчості, культурних діячів, представників освіти, мистецтва та місцевої громади. Програма включала вшанування пам'яті митця та яскравий концерт за участі студентів і викладачів Академії мистецтв імені Павла Чубинського та юних талантів Мар'янівської дитячої музичної школи та їхніх наставників. Святкові події проходили як у Мар'янівському ліцеї, так і на території меморіального музею садиби Івана Семеновича Козловського. На захід завітали тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту культури та туризму КОДА Дмитро Гончаренко, голова Білоцерківської районної ради Василь Зеленський, голова Білоцерківської районної державної адміністрації Геннадій Сиваненко, голова Ковалівської О Т Г Раїса Клюковська, директор Яготинського історичного музею Іван Шула та директорка Білоцерківського краєзнавчого музею Оксана Афанасьєва. Також було проведено обрядові дійства, серед яких звичай водіння куста та свято Івана Купала, зустріч з колядниками в музеї Івана Козловського. Також на території музею було облаштовано святкову ілюмінацію до різдвяних та новорічних свят. В музеї Івана Козловського було проведено цикл майстер-класів та освітніх заходів. Майстер-класи з пірографії, писанкарства, виготовлення листівок, нетрадиційних технік малювання, олійного живопису, плетіння ляльки-мотанки, шиття, ліпленню солоного тіста, виготовлення янголят та ялинкових прикрас. Для дітей було організовано проект по розпису льоху «Петриківський колорит». Діти мали змогу опанувати нові техніки під час щорічного пленеру «Мар'янівська пастораль», а саме малювання кавою та розпис імбирного пряника. На території меморіального музею відбувся теплий і зворушливий захід до Дня Святого Миколая. В музеї відбулось безліч цікавих зустрічей та візитів з представниками та дітьми з Центру соціальної реабілітації здоров'я Васильківської міської ради, очолюваний директором Іриною Мартиненко, з директорами музею, зокрема Віталієм Коваленко, директором Ірпінського історико-краєзнавчого музею, Владиславом Альохіним, директором Національного музею-заповідника української військової звитяги, директором Яготинського історичного музею Іваном Шулою, директоркою Білоцерківського краєзнавчого музею Оксаною Афанасьєвою та директоркою Ржищівського археолого-краєзнавчого музею Людмилою Карпенко. На території музею відбулася сесія за участю старост сільських рад Ковалівської О Т Г на чолі з головою О Т Г Раїсою Клюковською.
Зустріч з працівниками бібліотеки університету Григорія Сковороди в Переяславі зі знімальною групою «Голоси мирних» фонду Рената Ахметова. Зустріч з блогерами Тетяною Литвин та Лілією Рубан. З генеалогинею Тетяною Тищенко з доповіддю до Міжнародного дня сім'ї. Також до музею завітали гості з Ізраїлю. Громадська організація родини загиблих героїв АТО Білоцерківщини долучилися до акції з насадження дерев, посадивши на території музею пам'ятне дерево «Яблунька від мами». На території меморіального музею садиби Івана Семеновича Козловського було проведено концертні програми та виступи. Візит зразкового ансамблю народного танцю Фастівського міського палацу культури «Унавушка», художній керівник Тетяна Доброштан, а також візит зразкового аматорського хореографічного ансамблю «Калиновий віночок» Фастівського міського палацу культури, керівник Наталія Смовш. Візит та концерт клубу «Сузір'я» Академії пенсіонерів благодійного фонду Костянтина Єфименка з чарівною координаторкою Тетяною Сулеймановою. До Міжнародного дня молоді на Чорнобривцевому полі музею садиби Івана Козловського відбувся святковий концерт, що об'єднав гостей з усієї Київщини. Виступали ансамбль «Калина», студія «Фенікс», вихованці Мар'янівської дитячої музичної школи та співачка Руслана Шевельова. Грандіозний захід до свята врожаю з концертною програмою, благодійним ярмарком і частуванням. Захід до Всесвітнього дня вишиванки з виступом аматорського вокального ансамблю «Світанок». В музеї Івана Козловського відбувся ряд кінопоказів та презентацій. Презентація інформаційного матеріалу з нагоди Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Презентація національного проєкту «Дума. Кобзарство. Епічна традиція». Презентації до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні та до Дня пам'яті Чорнобильської трагедії. Також в музеї відбувся перегляд кінофільму «Тіні Іловайська» до десятої річниці Іловайської трагедії. В музеї відбулись і виставки, зокрема, виставка пленеру «Мар'янівська пастораль» дві тисячі десятого та двадцятих років, фотовиставка «Іван Козловський у колі друзів» та виставка світлин «Останній приїзд Івана Семеновича Козловського до Мар'янівки». Виставка «Іван Козловський в ролях».
А також Іван Козловський на фронтах Другої світової війни. Виставка особистих речей Івана Козловського до Всесвітнього дня вишиванки. В музеї Івана Козловського відбувся цикл лекцій «Світ, в якому народився Іван Козловський» Євгена Чернецького. Екологічна акція до Всеукраїнського дня довкілля з висадкою дерев модрини у парковій зоні території музею. Посів чорнобривців на співочому полі Івана Козловського та пленер «Мар'янівська пастораль» – щорічний мистецький захід із залученням дітей Київщини. Уся діяльність музею спрямована на патріотичне виховання, популяризацію української культурної спадщини та активне залучення громади до збереження пам'яті про Івана Козловського та історію рідного краю.